Закінчив Сокальську школу номер один, вона тоді так називалася, зараз Сокальська гімназія. І після того поступив в Київський медичний інститут, який зараз називається Національний медичний університет. І в вісімдесят восьмому році його закінчив, лікар-анестезіолог-реаніматолог за першою спеціальністю і організатор і управлінець охороною здоров'я за другою лікарською спеціальністю. Дуже вдячний цій землі, що я тут на ній народився. Насправді, все те, що супроводжує позитивне по життю, це і громадська активність, і свідомо патріотична позиція, яку я завжди публічно відстоював, не ховаючись десь в кущах і не розказуючи там, що от ми такі патріоти вдома, а потім далі невідомо хто. Особливо на початку Києва, на початку незалежності, коли Київ був ще вщент російськомовний і не до кінця патріотичний, було трохи складно, але ця земля дала можливість і натхнення, і віру в те, що Україна завжди буде сильною і процвітаючою європейською державою, про яку ми мріяли в радянські часи. Ну і сподіваємося, що нарешті Бог нам і держава дали черговий шанс зробити в Україні українську владу і привести до, в Україні нарешті українську владу. Тому що у нас більше вісімдесят відсотків українців, а на превеликий жаль, в Верховній Раді їх всього тридцять відсотків. І ми бачимо, що і Верховна Рада, і часто наші президенти зраджують українські інтереси і відстоюють інтереси чужих держав, продаються за дзвінку монету, за декілька срібляників. Тому після другого, особливо Майдану, після того, як наші герої, наші патріоти пролили кров уже в незалежній Україні, я думаю, наш святий обов'язок побудувати в Україні справді Україну і мати в Україні українську владу. Після того, як я відпрацював в науково-дослідному інституті нейрохірургії, сталася якраз така перша знаменна подія в історії України – це Помаранчева революція. І працюючи в лікарському товаристві, будучи громадським діячем, разом зі своїми однодумцями ми організували там спільно з командою медичну службу ще, ще в той час. Під керівництвом міністра, який потім став міністром, Миколи Єфремовича Поліщука, можливо, ви такого чули, який український патріот, досить відома людина.
Ну і так як громадянське суспільство почало розвиватися, стало питання про те, що яким чином громадськість і громадські організації і громади можуть вплинути на державні органи. Ну от тоді в Міністерстві охорони здоров'я була створена така громадська рада, куди на початку війшло двадцять організацій, а потім от до останнього року практично сто п'ятдесят громадських організацій всеукраїнського рівня, київського рівня, регіональних мали можливість і слово вплинути на політику, яку проводить державний орган, такий як Міністерство охорони здоров'я. І вони мені чотири рази поспіль довіряли очолювати цю громадську раду. Звісно, це не чиновнича посада і не державна служба, але громадськість мала можливість якимось чином бачити те, що твориться всередині в хоча б в Міністерстві охорони здоров'я України. Ну і коли першого грудня минулого року весь Київ, практично свідомий Київ, вийшов з протестом проти побиття наших дітей, студентів, яке відбулося на Майдані Незалежності, які хотіли зовсім-зовсім мало від того режиму, європейського майбутнього і цивілізованих стосунків в своїй країні. Натомість отримали гумові кийки від міліції за наказом диктаторського режиму Януковича. Сталося так, що вийшло більше мільйона киян. І це настільки вразило, в тому числі і тодішні опозиційні сили, які насправді виводили, як правило, за гроші на протести всіх, за якихось там пару гривень махали прапорами. І тут знову народне піднесення призвело до того, що було вирішено громадськістю разом з опозиційними силами залишитись на Майдані і продовжити протести. Звісно, розуміючи, що багато людей буде знаходитись на Майдані і їм потрібна медична допомога, я разом зі своїми однодумцями із депутатами-медиками із Верховної Ради утворили медичну службу штабу національного спротиву, в якій я був з першого дня, з першого грудня, ну і до двадцять сьомого лютого, коли вже революція перемогла і почав формуватися новий уряд. Багато різного довелося пережити і переоцінити, в тому числі і смисл і вартість власного життя, наскільки людина ним дорожить. Особливо це одинадцятого грудня, я пам'ятаю, на чергуванні в першій годині ночі, коли Беркут перший раз штурмував будинок профспілок, і було невідомо, чим це все закінчиться.
до шостої години ранку. П'ять годин штурму. Насправді ми тоді відстояли і вистояли, і жоден медик, жоден лікар не пішов і не покинув свій пост, так само, як і ті, хто були на Майдані. І дякуючи тому, що кияни тоді відгукнулися по соцмережах, і через дві-три години масово почав вночі з'їжджатися Київ, вдалося відстояти оцей осередок свободи на Майдані Незалежності. І тоді задумався, чи що може статися з тими людьми, які отут знаходяться в будинку профспілок, яких штурмує Беркут, насправді могли тоді тихенько всіх вбити, як, наприклад, в Китаї на площі Тяньаньмінь, чи в інших багато-багато прикладів. І що мене найбільше приємно вразило, що жодна людина не думала про власне цінність власного життя. Всі думали про цінність України, про те, що ми мусимо бути разом зі своїм народом, мусимо відстояти правду, свободу і демократію і будувати майбутнє України. Ще було таких декілька дуже вражаючих моментів. Це перші вбивства вісімнадцятого січня Нігояна і Жизнєвського, а потім оце масове вбивство близько п'ятдесяти за один день, точніше за три години, було розстріляно наших хлопців, патріотів і героїв. Після перемоги революції склалося так, що громадська рада Майдану, яка мала на той час серйозний вплив, в тому числі і на політиків, поставила вимогу Верховній Раді, яка швиденько перефарбувалася і стала такою демократичною, відмінила ті закони шістнадцятого січня, яких вони приймали, і за якими можна було кожного майданівця мінімум на сім років посадити в тюрму. А організаторів такі Євромайдану, з якими ми ходили з такими бейджиками, організатори Євромайдан було написано, на них керівники кожної служби, це однозначно було п'ятнадцять років тюрми. Но я не бачив, щоб хтось сховався і не продемонстрував публічно цього бейджика. От тоді, напевно, ви і бачили, багато хто із вас бачив мене на телевізійних екранах в медичній формі, саме з тим бейджем, для того, щоб донести всю правду, яка відбувалася на Майдані. Бо влада фальшувала, казала неправду і по кількості вбитих, і по наданню медичної допомоги, і по всьому, що у нас там великі проблеми, можливі епідемії. Безумовно, потрібно було людям сказати правду. І мені випала така і честь, і місія донести цю правду до всього українського народу і до світу. Так от, після перемоги стало зрозуміло, що буде формуватися новий уряд. На превеликий жаль, він формувався ще старою Верховною Радою.
Тими всіма тушками, перебіжчиками, та й комуністами з регіоналами і іншими, які залишилися в Верховній Раді. Бо за Конституцією уряд формує виключно Верховна Рада. І із двадцяти міністрів було виділено, умовно кажучи, квоту п'ять міністрів, яких призначили від Майдану, в тому числі і мене, в охорону здоров'я. Одна справа, звісно, бути в громадській раді, в громадськості, ніколи не бути державним чиновником. І тут, попри такі очікування, що дуже швидко можна буде щось зробити, все те, що ми хотіли дуже швидко, щоб там за місяць, за два змінити систему, і змінити владу, очистити. На превеликий жаль, всі майданівські, особливо міністри, які відстоювали цінності Майдану і жили тими цінностями, стикнулися з тим, що так звана нова влада, вона чомусь залишається діяти за старими принципами. І уже зараз, підсумовуючи свою роботу в новому уряді, розумієш, що, на превеликий жаль, стара Верховна Рада сформувала старий уряд. І старий уряд діє за старими принципами. Очільники уряду намагаються очолити старі схеми, які існували при Януковичу, і по розкраданню державного бюджету і грабунку людей, і по відсутності реформ, і по відстоюванню своїх приватних корпоративних інтересів. По суті, це ті перебіжчики, яким одинаково, абсолютно, чи це Україна, чи це Білорусія, чи це яка-небудь там інша країна, аби бути вічно при кориті і годувати свої кишені і збагачувати олігархічні кишені тих спонсорів, які спонсорують ті політичні сили. Я все своє життя людина, яка не є людиною, яка не вступила в жодну політичну партію. Ніколи не був до сьогоднішнього дня в жодній партії. Тому що дуже велике і скептичне мене ставлення до тих політичних сил і до тих політичних партій, які існують в Україні. Вважаю, що в Україні потрібно прийняти абсолютно нове законодавство, яке побудує принципи створення нових політичних сил і нових політичних партій. Ідеологічних, відповідальних і тих, які будуть прозоро фінансуватися, а не з кишені одного олігарха. Ми пройшли масу величезних партій, які, здавалося, мали бути вічними. Ви пам'ятаєте ен де пе Пустовойтенка, потім Заїда була така угруповання, потім була наша Україна всесильна, здавалося б, що все вона вже всіх об'єднає. Потім партія регіонів, яку взагалі подолати було б неможливо. Всі побігли масово партію регіонів. ес де пе у о знаменита при Кучмі.
Я пам'ятаю, в Червонограді такий магазин, ем, супермаркет, і в той час, коли от процвітання Кучма і, і, і розквіт Ес Де Пе О, заходиш в магазин, а там продавці стоять зі значками Ес Де Пе О. Ну, це вже до маразму доходило, бо керівник податкової інспекції був брат Медведчука. І де ці всі Медведчуки, і де ці всі Януковичі? Звісно, український народ, я думаю, він непереможний ніякими олігархами. Єдине, що олігархи з нього висмоктують всі соки. І потрібно закінчити ту ганебну практику існування партій кланів імені одного олігарха, які насправді є тим джерелом для наповнення кишень однієї чи двох людей. Народ зубожіє, а вони процвітають. Саша стоматолог, всім відомий, син Януковича. Був собі там звичайним лікарем, якимось маленьким бізнесменом, мав пару ларьків. І тут за два роки людина стає мільярдером. Ну звідки? Видатний такий, напевно. Та, а насправді це державний бюджет, який вкрадений. Навіть за перші два місяці, коли вже було протистояння на Майдані, січень і лютий цього року, з державного бюджету Януковичем і урядом Азарова було вкрадено вісімдесят мільярдів гривень. вісімдесят мільярдів. Страшні просто гроші. Безумовно, новому уряду було складно боротися з корупцією і складно наповнювати бюджет, заповнювати ті прогалини, які були. Але ну, всі ми готові терпіти складнощі, якщо ми знаємо перспективу. Так от, терплячи два, три, чотири місяці складнощі і перспек-, бачачи перспективу, що все-таки можна буде щось зробити, можна буде запропонувати е, усій державі, усьому українському народу те дитя, з яке я виношував протягом десяти років, називається «Нова система охорони здоров'я європейського зразка для України». Разом з командою написаний документ, опрацьований, обговорений, підтриманий міжнародною громадськістю, Всесвітньою організацією охорони здоров'я, і Світовим банком, і Європейською комісією, і масу експертиз пройшов, і маса українських фахівців до нього долучилися. Є шанс в уряді його реалізувати? Ну, здавалося б, там міністр має шанс запропонувати уряду оцей нову систему охорони здоров'я, яка е, має прийти на заміну тій, яка набридла абсолютно нам усім, де немає чесних правил гри, де немає чесної, достойної, відкритої заробітної плати лікарям і медичним сестрам, де доводиться із своєї кишені купувати всі практично ліки, платити за всі послуги в, в, в лікарнях, в поліклініках, за дослідження.
Дійшли до того, що збираємо кошти по телевізору на лікування діточок, бо операції не можемо провести. Всі ці ганебні явища, напевно, треба було б давним-давно змінити. Ну і напрацювання відповідні у команди, з якою я прийшов в Міністерство охорони здоров'я, були запропоновані урядом. Інша складова частина діяльності уряду – це, безумовно, боротьба з корупцією і з тими людьми, які були ставлениками Януковича і які розграбовували державний бюджет Міністерства охорони здоров'я. Він не такий великий, але однак є. Ну, наприклад, на державну закупівлю ліків е, на цей рік, ну і минулі роки, було передбачено приблизно, ну, трошки більше двох мільярдів гривень, два і одна десята мільярда гривень. І провести потрібно було закупівлі цих ліків. Ну, два варіанти. Або не погоджуватися на корупційні схеми, боротися з корупцією, вигнати корупціонерів всіх старих і провести чесні, прозорі тендери. Або провести за старими схемами і дуже швидко. Я був переконаний, що в новому уряді не буде, як при Януковичу, смотрящих, з якими всі знали і всі боролися. Виявляється, через місяць після призначення в новому уряді мені так повідомляють тихенько, що, ви знаєте, тут є людина, яка взагалі виконує роль смотрящого за Міністерством охорони здоров'я, і ви маєте до неї прислухатися. Призначають мені заступника такого ж від цих смотрящих, який буде проводити тендерні закупівлі. Знаючи мою категоричну позицію про те, що з державного бюджету я не візьму жодної копійки, і мене не цікавить їхні схеми, відкати і так далі. Я прийшов з цінностями Майдану і буду їх відстоювати. Почався звичайний саботаж. Пишу прем'єр-міністру одне подання: звільніть цього ж людину, яка заважає це робити. Чотири місяці тому. Три місяці тому пишу величезного листа і подання: приберіть людину, яка не дає можливості чесно, без відкатів закупити за державні гроші ліки. Реакції ноль. Натомість, коли стала політична доцільність, а саме, коли я висунувся по мажоритарному цьому округу, нашому Сокальському, Червоноградському, я, як законослухняний громадянин, пишу відповідну заяву, щоб не користуватися адміністративним ресурсом, як зараз користуються половина уряду і прем'єр-міністр в тому числі, не написавши заяву і не пішовши тимчасово, не використовуючи своє службове становище, пишу заяву про те, що надайте мені відпустку до кінця виборчої кампанії, я не хочу використовувати свій вплив адміністративний на людей. Три дні ця заява лежить на столі, а потім раз виникає така цікава ситуація, як відсторонення міністра охорони здоров'я. Не передбачена процедура нічим, жодним, ні законом, ні конституцією, нічим. Верховна Рада – виключна компетенція формувати уряд, призначати міністрів, звільняти і будь-що робити з міністрами. Натомість юрист за освітою, законослухняний мав би бути приклад. Прем'єр підписується незаконне розпорядження, звісно, воно там оспориться в судах, але це вже вас, напевно, менше всього цікавить. Але це стиль роботи нової влади. Насправді почалася, і я був вже тим п'ятою особою, в уряді представником Майдану, яке замість того, щоб посадити в тюрму всіх старих корупціонерів Януковича, вони тихенько їх пригріли, а потім почали знищувати майданівців в уряді. Почалося із Парубія, потім Шеремета, міністр економіки, наступний пішов з уряду через те, що йому нав'язували заступників міністра. А виявляється, що міністр не може призначити і звільнити жодного заступника міністра. Дивно, але, але так. Насправді такі українські закони. Мало того, міністр, виявляється, не може догану винести навіть заступнику за невиконання роботи. Це виключна компетенція уряду і прем'єр-міністра. Ненормальна ситуація, ненормальна, але насправді це побудована роками система для того, щоб в ручному режимі грабувати країну і управляти цією країною. Під одну чи під двох людей. Після того Андрій Дещиця, ви знаєте, наш сусід, з уряду пішов за безневинну пісеньку, яку всі люблять і український народ підтримує, неугодний виявився. Потім був ще такий Денис Бродський, ну і черга, звісно, дійшла до мене. Але на відміну від людей, які, тих, що я назвав раніше, які змирилися з цим, я ніколи з цим не змирюся, тому що я така людина по складу своєї душі. Я бачив ці смерті на Майдані і дивився ці смерті в очі, тому мене зламати неможливо. І буду далі, незалежно від того, де я буду, чи залишуся на посаді міністра, чи такий міністр, як англійська королева. Не, офіційно не звільнений, але повноважень ніяких немає на сьогодні. Чи буду в громадському секторі, чи буду в Верховній Раді, я, однак, буду боротися з цією мафією, яка грабує український народ. І досить уже скільки можна працювати на олігархів і пити кров з нас з вами. Щодо, коротенько, можливо, оцієї, цього дитя, про яке я розказував, це нова система охорони здоров'я, яку ми пропонуємо українцям і українській державі загалом. Розуміючи, що оте латання свитинки, яке відбувається щоразу з приходом нового уряду, з нового керівництва, чи звільнення одного лікаря, який там взяв гроші, чи нерадивого керівника, насправді вирішити ми нічого не будемо. Система залишається системою. Насправді потрібно системно змінювати майже Все, що існує в Україні, майже все. І судову систему, де суди купуються вироки за гроші, і правоохоронну систему, де хтось скільки заплатить, той краще кришує той чи інший незаконний бізнес, і боротьба з корупцією обов'язково, і податкову систему, тому що легально підприємці не можуть платити офіційну заробітну плату, тому що вони будуть працювати тільки на податки. Вони платять заробітну плату, і це не є великим секретом для всіх в конвертах. Це і зміна пенсійної системи, тому що те, що запровадив той, який зараз розказує з екранів телевізорів, що ми вас знову захистимо і ми зробимо економіку красивою, Тігіпко і компанія. Це ж він підняв пенсійний вік жінкам. Що, забули вже чи що? Яка політична відповідальність в Україні має бути ще? Коли такі люди далі дориваються до влади і йдуть і розказують байки. Як можна підвищувати пенсійний вік, не підвищивши тривалість життя людини? Насправді, та пенсійний вік у Європі такий, який зараз в Україні. Але ж в Європі на п'ятнадцять років довше люди живуть. Тому такі от маніпулятори і маніпуляції повинні піти в небуття. Повертаючись до того, до системних реформ, я якраз бачу, що охорона здоров'я повинна бути змінена системно і дуже-дуже-дуже серйозно. Три основних складових, які треба змінити. Перше – це демонополізація і зруйнування тих, того управління, яке є в охороною здоров'я. На сьогодні це Міністерство охорони здоров'я, це, по суті, держава володіє всім в охороні здоров'я, управляє всім, і фінанси дає всі, і вчить всіх. Насправді це неправильно. У всіх країнах світу в управлінні охороною здоров'я беруть участь і лікарі, і медичні сестри, і провізори-фармацевти, а також і громада у вигляді громадських організацій, громадських рад, наглядових рад, опікунських рад, організації пацієнтів, вони всі долучені до управління системою охорони здоров'я. Тому обов'язково на законодавчому рівні треба прийняти ряд два-три закони, які роздержавлять оцю систему і монополію держави на управління. Другою важливою складовою це є фінансування. Також платить тільки державний бюджет офіційно, а решту всі, ще, ще такий один державний бюджет, а це десь п'ятдесят мільярдів гривень, ми доплачуємо із власної кишені в охорону здоров'я. І через медикаменти, і через доплати лікарям, і через оплати в благодійні фонди, всілякі при лікарнях, страхові компанії, там, чи як вони ще називаються. Насправді, в цивілізованому світі все це здійснює, оце, що ми платимо із власної кишені, страхова медицина і страхові, загальнодержавний страховий фонд.
Тому запровадження медичного страхування є обов'язковою умовою нової системи охорони здоров'я. Обов'язковою. Де будуть визначені чіткі рівні надання медичної допомоги, буде зрозуміло, що людина пролікувалася і за нього заплатила страхов... за нього заплатив державний страховий фонд, в який ми робимо внески. Правда, без реформи податкового законодавства і зменшення кількості податків дуже важко буде його ввести, ну, але я думаю, що це будуть паралельні речі. Щодо часу введення, це могло би бути, наприклад, перші два роки наступні підготовка спеціалістів, підготовка медиків до цієї страхової медицини. А тоді, коли стане можливість уже і зменшити кількість податків, от тоді вже реально запрацював би цей медичний страховий фонд. Десь приблизно роки через два. Звісно, при політичній волі і при можливості України. Ну і третя важлива складова – це підготовка кадрів. Також раніше, коли я вчився, то нас вчилися з дру... нас вчили з другого курсу спілкуватися з пацієнтами, надавати їм медичну допомогу, вимірювати тиск, кардіограму читати і так далі. І десь після шостого курсу, коли ми вже ми закінчували медичний університет чи медичний інститут, ми не боялися людину, могли підійти, послухати легені, ну і надати якусь таку елементарну допомогу. Зараз же виходить механічне штампування, отаке за болонською системою, за тестами підготовка людей. Але ж людина – це не тест. Це живий, кожен живий індивідуальний організм, і до кожної людини потрібен індивідуальний підхід.